тридцять перше грудня – дата, коли світ завмирає на мить, аби прощатися з роком і відкривати двері новому. День підсумків, очікування і надій, які об'єднують людей незалежно від кордонів. У світі тридцять перше грудня відзначають переддень Нового року, час, коли міста наповнюються світлом, родини збираються разом, а опівночі люди загадують бажання. Це одне з небагатьох свят, яке одночасно святкує майже вся планета, кожен у своєму часовому поясі. Саме тридцять перше грудня пов'язане з історією технічного прогресу. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році цього дня Томас Едісон уперше публічно продемонстрував електричне освітлення у своєму лабораторному комплексі, показавши світові, що ніч більше не означає темряву, символічне світло напередодні Нового року. тридцять першого грудня народилися й відомі люди, які стали символами світової епохи. Серед них британський актор Ентоні Гопкінс, лауреат Оскара, чия кар'єра довела: глибина й талант не мають віку. Також тридцять перше грудня в різних країнах асоціюється з підбиття підсумків. Люди закривають рахунки, прощаються з образами, дякують року за досвід, навіть непростий. Тож тридцять перше грудня – це день межі, день світла перед новим стартом і нагадування. Майбутнє починається з того, що ми беремо із собою опівночі.